Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я розповім вам про 9 прочитаних мною книг у листопаді. І давайте переходити одразу до прочитаного. Першою книгою у листопаді в мене став Mike Omer. Я вирішила йому дати другий шанс після такої собі книги, яку я прочитала у жовтні. І взяла його, це, напевно, новий якийсь цикл читати, A Deadly Influence, про Еббі, дівчину, яка є психолог-переговорник. Ну, коротше, вона виступає якраз цією людиною, яка бере на себе переговори у якихось так екстрених ситуаціях. Ось, і до неї звертається її дуже-дуже стара знайома, яку з нею пов'язує така досить важка історія з дитинства. І вона звертається до неї з тим, що в неї вкрали її сина. Ось. І вона намагається допомогти їй. І насправді ця книга підіймає дуже важливу тему. Особливо ця тема досить популярна і досить така, травматична, напевно, для Америки – це секти. Усі ці церкви, там, де воспівають Ісуса, або де людина вирішила, що вона і є там якийсь посланник Бога, і вони там започатковують свої церкви, і, на жаль, країна це все їм допомагає, вони там і налоги не платять, вони там можуть і свою навіть власну як країну влаштувати, і ніхто нічого з цим не може зробити, і потрапити туди не може, врятувати людей також. Ось, і там такою червоною <laughs> товстою ниткою проходить ця тема. З однієї сторони дуже цікаво, особливо розповідається вся ця психологія сект, як це все вибудовується на особистості саме проповідника, головного там, і як він маніпулює людьми, як це відбувається. Це дуже грамотно, і так ти навіть не помічаєш цього. І також тема соціальних мереж підіймається, яка вже не є нова, що дуже потрібно бути обережним з тим, що саме ти викладаєш в соцмережі. Ось. Але я хочу сказати, що для мене особисто ця книга, звичайно, була набагато краще, ніж попередня, де я читала про ворожку. Ось, але вона все одно була якось нудною. Знаєте, ось ця тема мені не зайшла якось. Але дуже непогано. Непогано, і хвилювалась за хлопчика, якого вкрали, і, в принципі, цікаво, але нуднувато, особисто для мене. І я нарешті прочитала книгу, про яку всі говорили, яку всі вже прочитали. І ось, нарешті, і я також, це «Вавилон» Ребекки Кван. В нас тут є хлопчик на ім'я Робін Свіфт. Він з Кантона, з Китаю, його рятує від смерті чоловік. Він професор у Кембриджі, і він забирає його з собою з Китаю до Великобританії, де він його навчає мовам, зокрема англійської та латини, і готує до того, що він буде вчитися у Вавилоні. Вавилон – це такий центр світу взагалі, де відбувається магія. З допомогою срібла на ньому пишуть якісь пари слів, і через переклад втрачається якийсь смисл, і якраз за рахунок цього відбувається магія через ось цей втрачений якийсь зв'язок. Ось, чим там більше ця різниця, то нічого не відбудеться, або якась аномалія, чим менше, то також нічого не відбудеться. Ось потрібно знайти ось цю золоту середину. Взагалі магія дуже цікава. І ось там в нас, і Робін там знайомиться ще з учнями, які будуть з ним вчитися на факультеті. Це ще дві дівчинки та один хлопець. І там, знаєте, таке таємне є ще угрупування, яке проти усієї цієї історії зі сріблярством і проти Вавилону, оскільки Вавилон зосередив в собі усю магію, всі сили, а ось є такі нещасні країни, як Китай чи Індія, з яких викачують це срібло і нічого їм не дають взамін, зробили з них колонію. І вони хочуть це виправити. І, знаєте, світоустрій дуже класний. Початок мені неймовірно сподобався. Мова, яка написана цей твір, дуже класна. Дуже цікаві думки вкладені у те, що пов'язано з мовою, з перекладами, з оцим нерівностями, дуже багато тем, які заклала авторка. Ви знаєте, вона туди притрусила усього і побільше. І класова нерівність, дружба, зрада, смерть, расизм, фемінізм, сила слова, сила мови, важливість мови. Там, ну, всього і побільше, і все це намішано, знаєте, щоб вона була така соціально важлива книга, прямо спре з неї. І спочатку десь до середини, ну, можливо, трошки менше книги, мені було справді цікаво дізнаватись про цей світоустрій, як працює магія, ось ця атмосфера, навчання, як там перший навчальний рік, як вони вчаться, навкруги книги, з мовами, ця гра слів, звідки взагалі про походження слів. Дуже цікаво і видно, що авторка провела досить велику роботу, поки шукала там, знаєте, ці витоки слів, але потім, чим далі ти читаєш, тим менше ти розумієш нашого головного героя, що є найважливішою, мені здається, низкою у книзі будь-якої. Ти не розумієш його, ти не розумієш його мотивації, вона просто, її немає. Ти, ну, особливо у мене, я не вірила, я не розуміла, чому, що ним рухає. І це якось, ну, начебто пояснюється, але це пояснення в тебе викликає ще більше незрозумілості. Ну, ти такий, ну да, але нащо він так робить? Ну, це не те взагалі. І через це, знаєте, починаєш не вірити цим персонажам, і через це валиться весь цей світ, ти вже перестаєш у нього вірити, тому що все виглядає як декорації, і головні герої, там, другорядні, байдуже, вони виглядають просто як фігурки, які автор переставляє, і ти бачиш, що це все штучне, і не віриш в цей світ. І фінал, який повинен був вразити, вивести на емоцію. Я прям, знаєте, читала і бачила, як авторка пише це, і така, ну ось тут ви заплачете. Але ні, я не плакала, тому що я не повірила. Я вірила десь до середини книги. Далі, ну, це все графоманія і нуль мотивації взагалі. Мені, ну, знаєте, 50 на 50. Мені сподобалась мова, мені сподобався світ, але з середини книги явно у авторки щось пішло не так. І наступна книга, яку я прочитала від Alice Feeney, Daisy Darker, мені дуже сподобалась. В нас така спочатку це як і не лишилося жодного Агати Крісті. В нас збирається родина у будинку, всіх скликає на свій день народження, який відбувається у Геловін всіх збирає на день народження свій бабуся. Вона зве в гості свого сина, свою невістку, трьох своїх онуків, одну правнучку і ще одного хлопця, який, як, знаєте, близький друг сім'ї. І цей будинок стоїть на такому озері, і коли відбувається прилив, то він відрізаний від усього світу. І якраз всі збираються, починається прилив, і туди не можна ні потрапити, ні звідти якось втекти. І наша бабуся зачитує своє завіщання в спадок, кому вона залишає. І знаєте, ну, всі, м'яко кажучи, залишаються з носом. Ось, і в 12 часов ночі бабуся помирає. І кожну годину помирає наступний якийсь член родини. А на стіні хтось написав віршик, який начебто написала бабуся, і кожну годину там ім'я викреслюється. Цей віршик був про родину. Ну, просто як Агата Крісті, знаєте. Але в кінці, коли, знаєте, як зазвичай залишається вже там дуже вузьке коло людей, і ти розумієш, що це 100% хтось з них, відбулося те, що взагалі неймовірно мені сподобалось, те, чого я не очікувала, до чогось я здогадувалась, але прям найголовніший фінт ушами я прям здивувалась, і мені неймовірно це сподобалось. Дуже класна книга, особливо на Геловін читати, то це прям ідеально. Прям неймовірна така книга, я ж кажу, з вайбом Агати Крісті, але не все так банально, можна сказати, як у Агати Крісті, трошки складніше. І наступно я прочитала книгу Елвіна Шварца Scary Stories to Tell in the Dark. Це збірка оповідань для того, щоб їх діти розповідали, якраз, знаєте, у багаття. Ось ці всі страшилки, вони невеликі, зібрані по темам, там привиди, скрип на половиці, там привид на сходах. Ось, і там прям пишеться, тут ви можете зробити паузу і там якось прошепотіти щось. Ось це прям підручник, як потрібно і які історії розповідати. Це дуже мило, але дуже-дуже по-дитячому. Ось. Якби ця книга потрапила мені в років 10 до рук, то це було б ідеально. А зараз я прочитала, посміялася. Це непогано, але я вже Дуже доросла для такої книги. А далі я прочитала ще одну збірку оповідань від Дафни Дю Морьє «Її птахи». Саме оповідання «Птахи» мене неймовірно вразило. І інші оповідання, які є у цій збірці, також дуже лячні. Вона, Дафна Дю Морьє, взагалі мені дуже подобається. Я читала в неї більш такі великі романи. «Моя кузина Рейчел», «Ребека», «Козьол отпущення», «Трактир Ямайка». Ось, і це вперше я знайомилась з її малою прозою, і мені також сподобалось. Я хвилювалася, що мені не вистачить об'єму для того, щоб погрузитися повністю в атмосферу, але ні, авторка майстерно кількома абзацами вводила в цю атмосферу. І знаєте, перші там, напевно, оповідання 3-4, вони настільки пов'язані, знаєте, з чим? З природою, з силою природи, що насправді ми нічого не можемо зробити з силою якраз та, що оточує нас, і те, що від нас ніяк не залежить, ми не можемо це виправити. Наприклад, птахи, так? Якщо вони вирішать на нас напасти, і авторка, ти думаєш, блін, я зроблю то-то-то, але вона тебе якось опереджає і робить це, і ти бачиш, що це, ну, блін, не працює, все одно вони пролазять, вони розбивають, вони доколуплюють. Все одно це страшно, сила природи, ти нічого не можеш зробити. Ось, і мені неймовірно сподобалось, дуже атмосферне зібрання оповідань, і прямо от також на осінь ідеально підходить для таких досить таких моторошних читань. Далі я прочитала два оповідання мого найулюбленішого Лавкрафта. Перше – це «Тінь над Інсмутом». Я перечитувала, тому що я в Лавкрафта прочитала вже все, і я вирішила перечитувати його по кілька якихось оповідань восени для атмосфери, тому що це ідеально. «Тінь над Інсмутом» – це про маленьке містечко, яке раніше процвітало, а зараз якось про нього все забули, і люди там якісь досить дивні. Такі трошки, знаєте, навіть зовнішньо виглядають якось інопланетно. І туди подорожує наш головний герой і бачить, що там відбувається. Ось, і просто обожнюю Лавкрафта за ось цю його гнітючу атмосферу, якусь таку бридку, жахливу, в тебе просто вкривається мурахами шкіра, неймовірно. І друге оповідання я прочитала, перечитала, це «Жах у музеї», це Про те, як один чоловік, він робив з воску фігури дуже лячних якихось створінь. Ось, і він говорив, що він це все насправді бачив, і що це, звичайно, що? Правильно, Ктулху. Ось, і він запропонує своєму другу пережити одну ніч у музеї, і щоб, ну, ти попробуй пережити цю ніч, що це не просто фігура, що це не просто віск. Ось, і що там відбувається? Ось, неймовірно цікаво, знов-таки, жах без жаху, просто ось ця гнітюча атмосфера, яка накалюється, щось відбувається, ти це не бачиш, але тобі неймовірно страшно. І наступне — це ще одне оповідання, і неочікуваний для мене автор, це Брендон Сандерсон. Брендона Сандерсона я читала його... Взагалі я в нього, здається, в усіх циклах почитала по першій книзі. І начебто непогано, а начебто мені щось там не то постійно. Ось, і потрібно, до речі, перечитати якось, скупити, напевно, почекаю трошки, поки вийде в нас українською якомога більше його книг, купити і прочитати. Ось, і мені якось потрапило на очі його оповідання Shadows for Silence in the Forest of Hell. Це дуже цікава взагалі ідея. У нас є ліс, в якому є тиша, і її не можна порушувати, тому що там є тіні, які тебе розірвуть. І плюс, що в цьому лісі не можна проливати кров, інакше тебе також ці тіні, вони як акули на кров, тебе також розірвуть. І є жінка, мати з дитиною, яка обабіч цього ліса, в неї її таверна. І таверна не дуже їй приносить гроші, їй приносить гроші те, що вона такий мисливець за головами. І в її таверну досить часто приходять такі досить сумнівні особистості, які є у розшуку і за голову яких дають гроші. І вона їх зазвичай обпаює, і вони йдуть потім в ліс, і вона там їх вбиває. Але вбиває без єдиної краплі крові, що є найважливіше. І ось це така історія, знаєте, про дуже сильну жінку з дуже дивною професією в дуже страшному місті. І, знаєте, атмосфера сама дуже цікава, мені неймовірно сподобався цей таємничий ліс, моторошно, але все одно мені чогось ось постійно у Сандерсона мені не вистачає. Можливо, тут, звичайно, зграв момент того, що це маленький об'єм, і це все ж таки оповідання. Але ось чогось щось не так. Ось чогось мені от в усіх його книгах чогось не вистачало. Я навіть, якщо чесно, я пам'ятаю там взагалі такі об'єми книг, але я вже не пам'ятаю, про що там. Не знаю, диво якесь. І ось такі якісь змішані відчуття, знаєте, такі 50 на 50. Начебто так, а начебто щось, ну, щось ні. І вже другий рік поспіль я даю другий шанс, і він його оправдує в моїх очах. Це Едгар По. І я в цьому році читала його оповідання «Золотий жук». Я колись його читала, напевно, в році 2017-му, 18-му, не пам'ятаю. Це було давно. І мені не дуже зайшло, але я ж дала другий шанс. В минулому році читала його «Падіння будинку Ашерів», мені неймовірно сподобалось. І ось в цьому році я вирішила прочитати «Золотий жук». І знаєте, непогано, не вау, все-таки Ашери мені сподобались більше, оскільки тут немає чогось, знаєте, прям якогось жахливого, прям моторошного. Це така історія про, можна сказати, золоту лихоманку. В нас один з героїв знаходить жука з чистого золота і вважає, що і він приведе до якихось неймовірних багатств із золота. Ось невелика така розповідь, непогано, непогано. Не вау, але і не прям, знаєте, ні, як мені здалось колись. Не знаю, що там було в мене в голові, але зараз мені сподобалося більше. Ось це всі книги і оповідання, які я прочитала в листопаді. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, подобається вам це чи ні. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!